Вона така вся, цей такий хрустящий він виходить.
Іванна Матвійчук – волонтерка. З літа 2023 року жінка випікає хліб на замовлення, а виручені гроші витрачає на потреби військовослужбовців. Іванна говорить, що в середньому за місяць за продаж хліба їй вдається виручити до 20 тисяч гривень. Військове обладнання жінка надсилає односельцям і знайомим, котрі служать в ЗСУ.
Це були там дрони, тепловізори, шоломи купували, активні наушники купували. В період літа це були засоби від комарів, від гризунів, там, від мишей, від цього всього. Дуже багато резини, комплектів шин.
Спочатку Іванна випікала хліб вдома, але згодом їй запропонували приміщення в сільському будинку культури. Там жінка облаштувала пекарню. Піч та міксер Іванні допомогли закупити знайомі.
Я нею заробляю гроші для військових, і я заробляю нею багато, можна так сказати. Бо, наприклад, вдома то я пекла це 5 хлібин за один раз. І бували замовлення і на 80 буханок хліба, і навіть на 100. В 6 ранку починаю пекти, включається духовка, в 6 ранку на наступний день духовка виключається.
До лютого 2022 року Іванна працювала кондитером.
Дуже багато інгредієнтів я замовляла з Маріуполя. Дівчинка там мені постійно передавала. Ми фактично від неї і дізналися про повномасштабне вторгнення, тому що в 6 ранку вона мені позвонила, що якраз я замовила шоколад, і вона мені дзвонить, що дайте номер карти, тому що посилку я не відправлю, типу нас бомблять. І тоді ми вже почули ракети в нас тут.
Зараз, окрім хліба, волонтерка випікає коржі для тортів та варить карамель.
Це там моя знайома замовила в Дніпро коржі Наполеону, і це так відправили. Я оце роблю Наполеон і медовик, тому що в них термін зберігання до 2 тижнів майже. І дуже зручно, тому що, наприклад, вдома випікати, то це складність з тістом, і по одному коржикові там, поки напечеш, розкачати, це все дуже довго.
Окрім Любарської громади, Іванна доставляє хліб в Київ, Вінницьку, Хмельницьку область. Марія Кравчук, Ігор Кучин, Суспільне новини Житомирщина.